Скажи мені, мамо, де йде сонце спати? За високу гору, в золоту комору. А хто йому стелить білі пустелі? Он, бачиш, зіронька вечірня, гарна, як царівна. Хто ж його колише? Усе тихо, тихо. Соловей піснями, тиха нічка снами. А які сни має, коли засинає? Сняться йому квіти, що вдень на них світить. А хто його збудить, коли світати буде? Пташечки веселі збудять із пустелі. А нащо, як стане, то найперше гляне? <laughs> На дітей серденько, чи встають раненько?